Переходимо до сесії. Так, нема заперечень? Прохання зареєструватися. 20 депутатів зареєстровано. Так, кворум є. Хто за те, щоб розпочати 58-му позачергову сесію 8-го скликання, прошу визначитись і проголосувати. Так, 20 за, одноголосно. Так. Нам необхідно обрати секретаря нашого засідання. Які будуть пропозиції? Немає. Таран Наталія Володимирівна. Немає інших пропозицій? Немає. Хто за дану кандидатуру, прошу проголосувати. 19 за, рішення прийнято. Наталія Володимирівна, будь ласка, займіть місце. Так, перед подальшою нашою роботою я хотів нагадати, що завдяки Збройним силам, завдяки захисникам, захисницям ми маємо право, можемо працювати, збиратися, вирішувати якісь питання. Йде 993-я доба війни. Я прошу вшанувати пам'ять загиблих в цій війні хвилиною мовчання. Порядок денний. Я не буду зачитувати, на руках є, і Олександр Іванович вам озвучив. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний нашого засідання, прошу визначитись і проголосувати.
19 за. Рішення прийнято. У когось не працює одна, один не голосував. А ну, дивіться, у кого не спрацювало. Силка Михайло Максимович. Переголосуємо давайте.
Переголосуємо.
Да, переголосуємо. Подивимося, чи працює. У мене сказали, що кнопки з першого разу нажимається. Наблюдайте, чи світяться кнопочки, чи та лампочки. 20 за, одноголосно, рішення прийнято. Зміни доповнення, в кого будуть які до порядку денного? Нема. А? Все, там хтось балакає по телефону. Я думав, <laughs> зміни якісь є. Так, змін доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний 58-ї позачергової сесії 8-го скликання, визначаємося і голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Регламент. Ну, до півгодини, я думаю, раніше буде. Так. 30 хвилин. Хто за даний регламент, визначаємося, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Так, по першому питанню. Чи будуть запитання до Альони Олексіївни по поводу програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської громади на 2022-2025 роки? Немає?
Є, можна з обласного бюджету, яка сума?
Будь ласка.
Бо я
Альона Олексіївна, суму скажіть.
з обласного бюджету.
Ми зараз же ж не говоримо про виділення коштів.
Бо я щось не... Щось я тут не...
Це програма.
Це програма.
А, я не
Це не про виділення. Безпосередньо сума коштів буде при затвердженні змін до бюджету Зіньківської міської територіальної громади.
Це просто програма.
Це програма.
Зрозуміло. Так, ще будуть запитання? Немає запитань. Так, пропонується рішення. Внести зміни до програми розвитку дорожнього господарства Зіньківської територіальної громади на 2022-2025 роки, затвердженої рішенням 8-ї сесії Зіньківської міської ради 8-го скликання від 6 серпня 2021 року, а саме в паспорті програми в рядку загальний обсяг фінансування суму 148 мільйонів 840 тисяч 65 тисяч гривень замінити на 162 мільйони 770 і 65 тисяч гривень. Хто за дане рішення, визначаємося, голосуємо. Прошу підтримати.
18 за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання. Розгляд звернення ТОВ «Юнітейк». Чи будуть по даному питанню якісь запитання? Немає, да? Пропонується рішення погодити товариству з обмеженою відповідальністю «Юнітейк» проведення сейсморозвідувальних досліджень Качанівського родовища за технологією 3D на території Зіньківської міської ради Полтавського району Полтавської області. Друге. Товариство з обмеженою відповідальністю «Юнітейк» при проведенні сейсморозвідувальних досліджень. Перше. Відшкодувати власникам та користувачам земельних ділянок збитки, заподіяні внаслідок проведення сейсморозвідувальних досліджень у випадку заподіяння їм таких збитків. Друге. У випадку проведення сейсморозвідувальних досліджень в межах охоронних зон інженерних комунікацій попередньо погодити такі роботи з балансоутримувачами інженерних комунікацій. Третє. Після завершення сейсморозвідувальних досліджень привести земельні ділянки в попередній стан, придатний для використання за їх цільовим призначенням, провести роботи з благоустрою території, відновити пошкоджені в процесі виконання сейсморозвідувальних досліджень дороги та інженерні комунікації. Четверте. Дотримуватись вимог законодавства про охорону довкілля та інших вимог законодавства України при проведенні сейсморозвідувальних досліджень. А що, свят пропав? Я бачу, що пропав. Я думаю, в мене тут світиться. Ну, добре. Так, хто за дане рішення? Ми не проголосуємо сьогодні?
Ні.
Ні. Руками?
Ну, зараз включать.
Зараз генератор включать.
Сейчас генератор.
Генератор включать, зараз 5 хвилин чекають. Понятно.
Різне розгляньте.
Та ні.
Сидить тут. А тоді хтось дивиться. Я думаю, що він
Провіримо зараз, як працює генератор. А по яких старостатах ви будете проводити ці дослідження?
Значить, згідно картографії, всього ми буквально зачіпаємо 10% від загальної площі. Це попадає в основному Тарасівське ОТГ, Біля населеного пункту Пирки, і то ми не доходимо до нього.
Ага.
Це буде кордон між Полтавською і Сумською областями. Там буде два землекористувача, один з них Полтава Екопродукт і друге ПСП Камишанське. Ми вже їх виявили, підписали з ними листи погодження щодо будемо відпрацювання на території їхніх земель. Вони в мене є навіть тут уже з печатками і підписами. Все.
Зрозуміло.
На який час ви плануєте?
Ну, знову ж таки, на даному етапі багато є факторів, які від нас не залежать, але ж плануємо в термін 2 місяці закінчити повністю роботу. Ну, тут площа невелика, і основна маса роботи буде проводитись на території Охтирського району.
А в наших
Це, скажімо так, перерозвідка Качанівського родовища. Це замовник, так само і власник даного родовища Качанівське НПЗ «Укрнафта» замовила нам передослідити дане родовище. І я ж кажу, в Полтавській області буквально ми малесенький-малесенький клаптик чіпляємо.
І що у нас тут залежи які? Нафта чи газ?
Тут буде і легкі вуглеводні в вигляді і нафти, і природнього газу.
Та й буде. Дякую.
Дякую.
Так.
Конденсат само собою.
Проект рішення я зачитав. Визначаємося і голосуємо.
Включити.
Ще не включилось, так? Да? Ну, включаю, так. Оперативно перейшли на генератор. Десь бомбанули, мабуть.
Давайте Давайте пробувати голосувати.
А? Реєстрація нужна?
Да.
Давайте переріз.
Давайте перереєструємося, щоб нікого не загубити. 20, всі на місці. Так, порядок, проект рішення зачитаний. Голосуємо за даний проект рішення. Прошу підтримати.
Да, не включила, чи вона сама? Ага, хорошо.
19 за. Рішення прийнято. Так. Ні, утримався. Да. Один утримався. Так, наступне питання – розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та реєстрації права власності. Ну, будуть запитання по першому питанню?
Борис Іванович, мене уточнення.
Да, будь ласка, уточніть.
Значить, Оця земельна ділянка по вулиці Соборності, це не казначейство, це там, де приміщення, де на першому поверсі була бібліотека, суд, прокуратура.
Зрозуміло.
Да.
Я щось подумав, Соборності 2. Да, Соборності 2 це буде приміщення. Зрозуміло. Чи будуть запитання? 706 квадратних метрів. Виконавчий комітет виготовив документацію і просить затвердити. Немає запитань? Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та реєстрацію права власності на виконавчий комітет Зіньківської міської ради 706 квадратних метрів, визначаємося, голосуємо. 19 за. Рішення прийнято. Наступне. Загрунівський. 15 гектарів 559 сотих. Для виконавчого комітету те ж саме затвердження документації землеустрою та реєстрації права власності. Чи з'явились запитання по даному?
Не працює пульт.
Все спрацювало, проголосувало. А що, все, 20 депутатів, 19 було за і один утримався. Так же? Не нуль.
Голова утрималася. Всі проголосували.
Всі проголосували, і Олександр Борисович проголосував, так? Так. Пробуємо далі. Зрозуміло, Загрунівський. 15 гектарів 59 сотих. Визначаємося, голосуємо, якщо запитань немає. 20 за. Рішення прийнято. Так, різне. У когось з депутатів будуть оголошення, зауваження? Немає? Дозвольте мені 58-му. А, Олександр Володимирович Запорожченко, будь ласка, оголошення.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Я, користуючись нагодою, хотів би нагадати, що у нас у Зіньківській міській лікарні проводяться періодично дні донора. Зазвичай їх відбувається десь 4-5 на рік, і наступний буде 21 листопада. До цього попередні майже вже 2 роки, ну, десь приблизно 40-50 чоловік приходило. Дуже це чудово, насправді дуже ми допомагаємо і в цілому країні, наші донори, і забезпечуємо можливість надання препаратів крові для хворих нашої лікарні. Тому прошу всіх бажаючих 21 числа на День донора. Для того, щоб стати донором, необхідно мати вік від 18 до 60 років і вагу не менше 50 кг. Під час... Ну, такі вимоги.
Крім того, в обов'язковому порядку всі донори обстежуються в повному обсязі. Довідку, до речі, про стан здоров'я, про результати цих аналізів, зокрема на різні такі захворювання, як ВІЛ там, і так далі, можна отримати десь через 2 тижні на території лікарні, якщо хтось зацікавлений, абсолютно без питань. Це все, звісно, і безкоштовно, навіть якась оплата проводиться для донорів. І так, для інформації, забір крові здійснює Полтавська обласна станція переливання крові. Вони на нашій території з своєю апаратурою, зараз там досить сучасна апаратура, вони готові власне нас прийняти. Прошу долучитися.
Все почув, так? Дякуємо.
Можливо, якщо дозволите, можливо, є номер телефону для запису продуктів. Потрібен?
Назвіть. Хто захоче, прослухає відео, да.
095 254 45 28. Любов Вікторівна. Для того, щоб стати донором, треба бажано попередньо записатись і з'явитися на територію лікарні десь приблизно до 9 години. Дуже вам дякую.
Да, дякуємо вам. Ще будуть оголошення? Зауважень немає. Тоді дозвольте 58-му позачергову сесію 8-го скликання оголосити закритою. Дякуємо всім. Староста, будь ласка, залиштеся. Да, а всім дякуємо. До нових зустрічей.